Сьогодні, в завтрашній день, не кожен може подивитись. Вірніше, подивитись може не тільки кожен, мало кому це під силу. Але не всі можуть забути братів Кличків, адже вони десять років домінували в суперважкому дивізіоні і є, напевно, найпопулярнішими боксерами-братами в світі. Вітаю вас, сталеві щелепи медузи! Федорович з вами. А в цьому відео ми розглянемо бої, в яких брати Клички знищували своїх супротивників за зухвалість і неповагу. Всі ви знаєте, що наші хлопці героїчно боронять рідну землю від рашистських загарбників-окупантів, тому ми повинні максимально їм в цьому допомагати, що ви і можете зробити за посиланням під відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Ще вчора всі думали, що завтра буде сьогодні, а воно так і вийшло. Але цієї істини Шеннон Бріггс так і не пізнав. Але він прекрасно знав, як спровокувати супротивників і влаштувати справжній цирк трештоку, який йому вдавався не те щоб на славу, але слава була недалеко. На кожній прес-конференції він робив все, щоб затролити і принизити Вітаху.
Touch it now. One more time like you did before. Touch it. You forget Go ahead, touch it now. You forget it's not bodybuilding competition. No, touch it one more time, and I'm gonna get more energy. Go ahead, touch it one more time. See? The stomach changed now. Tell him the stomach changed now. It ain't the same stomach.
That's right. How, how? How? Tell me one asthmatic heavyweight champion in boxing history. Give me one. Give me one. Besides me. All the people in the world who suffer from this disease, this man insulted them.
Мистецтво – це масаж душі очима, а бокс – це масаж щелепи кулаками. Що там, що там слова зайві. А зайві слова у наших чемпіонів були шістнадцятого жовтня дві тисячі десятого року, коли обидва бійці вийшли на ринг. Віталій Кличко вп'яте з моменту повернення захистив свій чемпіонський пояс дабл ю бі сі, а Шеннон Бріггс хотів його відібрати чи хоча б потримати. Є люди, які абсолютно не бачать ніяких запахів, але повну невідповідність слів і дій у Бріггса бачили всі. Поєдинок відбувся під повним пануванням Кличка, який не дав зухвалому балаболу жодного шансу.
В кінці сьомого раунду тільки гонг врятував Шеннона від нокауту, але, думаю, американець був би цьому тільки радий. Адже за весь поєдинок бідолаха пропустив більше трьохсот важких ударів по голові. А після бійки Брікса відразу доставили в лікарню, де він навіть впав у кому, але його успішно витягли. При цьому діагностували перелом носа, пошкодження очей і важкі травми черепа. Віталій, звичайно, переміг одноголосним рішенням суддів, але для суперника це був поєдинок, який краще б закінчився достроково. Перемога означає лише те, що ми перемогли, але все ще попереду. Але для Мануеля Чара все залишалося позаду. Не тільки все, але й попереду його чекало багато чого. Мануель був неймовірно впевнений у собі і всюди, де міг, заявляв про свою швидку і нищівну перемогу над Віталієм Кличком. І цю впевненість підтверджував рекорд у двадцять одну перемогу без поразок. восьмого вересня дві тисячі дванадцятого року всі маски скинуті, а рукавички одягнуті. І, як то кажуть, за допомогою дверей можна проходити крізь стіни, а от за допомогою кулаків можна закрити двері в череп, щоб більше не було зайвих сквознячків. Повне домінування Кличка призвело до нокдауну для Чара у другому раунді. А в четвертому лікар зупинив бійку через страшне розсічення в Чара, яким німець був дуже незадоволений, але, я думаю, в душі щасливий. Неможливо сказати нічого, крім слів, але багато чого можна зробити. Болгарин Курбат Пулєв багато зробив і сказав, щоб нарешті побитися з Володимиром Кличко. Маючи двадцять перемог без поразок, Курбат був упевнений, що розмаже Володьку, як неуважний перехожий сюрприз від тузика на асфальті. Треба сказати, що незважаючи на те, що цей поєдинок не міг бути організований досить довго, Кличко при першій же нагоді сів за стіл переговорів і підписав контракт, незважаючи на те, що йому було що втрачати. Адже для нього це був сімнадцятий захист поясів ай бі о і ай бі еф тринадцятий захист пояса W B O, сьомий захист пояса W B A і десятий захист поясу The Ring. Добре, що бій сьогодні, а не завтра, як вчора. А для бійців це сьогодні настало п'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, чому глядачі були неймовірно раді. Перший же раунд приніс безліч емоцій. Бійці одразу почали рубитись і обмінюватися зовсім не солодкими ударами. Але найдивнішим було те, що Володя поплив після, здавалося б, звичайного джеба від Курбата. Але він встояв, після чого абсолютно несподівано котячою лапою відправив Пулєва на канвас, змусивши рефа відкрити рахунок. Але на цьому свято не закінчилося, і Володя в тому ж першому раунді знову відправив болгарина на канвас. Хто не обідає, той не їсть, а хто не захищається, той падає, що Пулєв успішно підтвердив в третьому раунді, знову відвідавши підлогу. Ну а в п'ятому раунді Клікон в черговий раз, так би мовити, фінально останній, відправив Пулєва на канвас, але тепер вже в нокаут. Якщо кулька лопнула, її вже не надуєш, точніше надуєш, тільки іншу. А якщо боєць програє, він вже не переможе. другого липня дві тисячі одинадцятого року зухвалий Девід Хей нарешті отримав шанс забрати пояси у важкій вазі. Цей бій назрівав з дві тисячі восьмого року, коли Девід Хей став абсолютним чемпіоном в першій важкій вазі і вирішив, що з цими дрищами йому робити немає чого, і пора знищувати важковаговиків. Ну а найкращими важковаговиками були брати Клички. У той час неможливо було організувати поєдинок ні з ким з братів. Спочатку потрібно було довести, що Девід гідний чемпіонського бою. І він довів, сенсаційно перемігши за очками годзілоподібного Валуєва, відібравши у нього пояс W B A. Потім Хей двічі його захистив. Таким чином, всі пояси, крім W B A, були у братів Кличків, а значить, організація поєдинку стала можливою. І Девід зробив все, і навіть більше, ніж потрібно, щоб цей бій викликав великий інтерес.
Is coming for you, trust me. You can hide. Don't hide. Why are you running for? Don't hide. Come and fight. Don't hide. Come and fight.
Because he's clearly a dickhead. That's why you heard him chatting just then. Hasn't got a fucking clue what he's talking about. Just yabbering on about absolutely nothing. The fact is, July second, you're getting knocked unconscious. You can be crawling round on the floor like you was against Corrie Sanders, like you was against Lamon Brewster. You're gonna get that same shock, that same, ah, he's come to get me. I'm gonna run out of energy because I'm gonna break you down, slow you down, and then take you out. You think you can jab, jab, grab me all night long? It's not gonna happen. I've got a remedy for that.
У хорошого боксера всього два удари, чотири з яких може нокаутувати. А у трештокера сотні слів, але жодне з них не може нокаутувати. Коли почалася довгоочікувана бійка, глядачі в черговий раз переконалися, що слово і діло часто йдуть своїми шляхами. Володя повністю контролював бій і розбивав Хея з відстані своїми фірмовими джебами. Девіду абсолютно не допомагала його знаменита швидкість ударів. Він просто не міг дістатися до суперника, який обіграв його, як шахіст рибалку в гандбол. Тому перемога Кличка одноголосним рішенням суддів була закономірною. Не яйця прикрашають людину, а людина яйця. А ось бійця прикрашають його поєдинки, а не слова перед боєм. вісімнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року Віталіку Кличко довелося зустрітися на рингу з самим відмороженим і зухвалим важковаговиком усіх часів – Дереком Чісорою. Але до цього вихованому і неяскравому на слова Кличку довелося витерпіти безліч ляпасів, зухвалих витівок і образ.
You know I'm coming to beat him up. You know that. 'Cause you know I'm coming. And you know that for a fact.
I like somebody who coming to me.
And this is the best time for me to whoop, to whoop your ass before you become the Ukraine president, 'cause I know that's what you're trying to do right now.
Will be very interesting.
So I need to whoop your ass before you become the president, 'cause when you become a president or whatever, the prime minister, whatever, you are
President.
Uh,
going down.
Вже завтра, сьогодні стане вчора, тому беріть від нього те, що післязавтра вже не повернути. Як і Чісора, який не міг повернути слів, які розвантажив на бідні вуха Кличка, за що й розплачується сьогодні на рингу. Повне домінування Віталія і тотальне знищення Дерека, можливо, навіть в когось викликало сльозу жалю, але не в боксерів. Кличко, як професор університету, де ви точно не захотіли б навчатися, покарав нахабного студента-п'яницю на задній парті, завдавши йому стільки важких ударів по голові, що хтось інший вже б давно розмовляв з предками. Але Дерек пережив усі дванадцять раундів. Перемога Кличка одноголосним рішенням не викликала запитань ні в кого, навіть у Чісори, який аплодував опоненту.
Що б хто не говорив про нудний і одноманітний бокс від братів Кличків, але вони залишаться в історії боксу як одні з найсильніших боксерів-важковаговиків. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, як ви розправляєтесь з трештокерами. Покарання нахабних біляшів за борзе мовчання також рахується. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях.